Суд не може рішати, котра релігія благодатна, котра неблагодатна, то не його прерогатива. І так ми сьогодні можемо вспомнити іще одно слово. Каже знаменитий грузинський святий, преподобний Гавриїл Ургебадзе, любимий святий для наших людей, священники на днях, навірно, по всій, по всім сайтам процитірували його думку. Пише преподобний Гавриїл: коли треба захищати віру, а ти сього, християнини, не робиш, твоя душа гине. А якщо ти загинеш, захищаючи віру, ти попадеш у Царство Божоє. Чудно є слово. А хто жиє без віри в Бога і без церкви, все одно, що є богохульник. А коли при тобі лають проти твоєї віри, унижають, оскорбляють, а ти мовчиш, ти гірший за того хулителя. Ліпше бути сто крат блудником, чим єретиком, котрий у трудний час для церкви оказався перепуженим. Преподобний Гавриїл, наші паломники з нашого кафедрального собору були в Грузії, там на місці, де подвизався подвигом преподобний Гавриїл, і його нині слова для всього світа актуальні, особливо тепер для нашої Української православної церкви. У той час, коли вже за гонення нашу церкву заговорили з протестом усі, і грузинська церква, Єрусалимська, Антиохійська, сербська, польська, чеська і словацьких земель, наші гонителі як будто би не чують ці гонення і продовжують свою роботу робити. Судять не по тому митрополітів нашої церкви і священників, що вони щось наробили. Нужно було знайти людей, на котрих би отработати, напудити всіх людей. І ви знаєте, добилися много. Маса людей нині перепужена, ніч не хочуть казати. Забили за Георгія Гавриїла, котрий казав, коли треба захищати віру, а ти сього не робиш, твоя душа гине. Тобі ся видить, що ти тихо сидиш, нічого не кажеш, тебе не трогають, проти тебе не возбуждають уголовні діла, і ти хорошенький. А Гавриїл утверждає, у той час твоя душа помали гине, погибає.
Все-таки треба, згідно Конституції, всі релігії рівні. Ой, як тяжко в Україні нині, не розуміють чиновники, підкреслюю, наші адвокати подрахували мінімум сто тисяч чиновників в Україні підпали під статтю триста шістдесят четверту зловживання служебною посадою. Вот почему ми сьогодні кажемо, як кстати праздник Георгія, котрий теж він міг промовчати, но він став на защиту церкви і воістину вийшов в історію церкви як великомученик Георгій, котрий приніс нам образ, як має вести себе християнин. Да, на праздник сей бували народні поливанки, вони скоріше мали елемент язичний, но особливо в нашому народі там не займалися, лише деякі люди любили поливатися, но головний чинник цього праздника, кожний християнин, по словам Гавриїла Преподобного Грузинського, коли треба захищати віру, а ти цього не робиш, твоя душа гине. І в маси людей, котрі почали медленно вмирати, замовчали. Ми повторюємося, в Києві мінімум тепер осталося після различних событий два мільйони людей. Ну, най буде мільйон людей. Но півмільйона людей могли захистити Києво-Печерську лавру? Ні. Промовчали, і люди із регіонів приїжджають туди, захищають святиню, яку дуже вероятно можуть забрати силою. І вже тепер об'явилося, що не так, як казали, що там буде некі ремесла або якась там буде для воєнних. Ні. Виявляється, Константинопольський Варфоломей уже заявив, він претендує на Києво-Печерську лавру і на Почаївську лавру офіційно, відкрито вже у пресі зафіксовано. Бо лиш так поступаючи, будучи воїнами Христовими і вірними громадянами своєї держави, готовими прощати ради мира многих-многих і многі напасті, лем так ми доказ маємо, що ми діти Божі, любящі, спокійні, мирні, а у вічності зато і віримо, і наслідники Царства Божого. Амінь.